А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: це цар юдеїв. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: Отче, у Твої руки передаю свій дух. Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: справді праведний був цей чоловік. Амінь. Це дуже важливий опис страждань і смерті нашого Господа Ісуса Христа, який показує нам останні хвилини Його життя. Наш Господь висить на хресті. Він висить розп'ятий, як ми знаємо із Біблії, за гріхи усього людства. Про цю подію пророкували пророки. Пророк Ісая за сімсот років до цього сказав, що він був причетний до злочинців. І ми бачимо, як помирає наш Господь. Ліворуч і праворуч, праворуч від нього розіп'яті два злочинці. А він посередині, як їх вожак, як їх предводитель, його, йому відокремили таке почесне в крапках місце, немов би він був головний між цими злочинцями. І це дуже символічно, бо це каже нам про те, що Ісус там на хресті, Він представив усіх злочинців цього світу. На нього були покладені гріхи усіх злочинців цього світу. Але подивіться, брати і сестри, як поводили собі злочинці, які були розіп'яті біля нього.
Про одного ми читаємо, що він глузував і насміхався з Ісуса. І він казав, якби ти, хіба ти не Христос? І це звучало досить насмішливо. Спаси себе і нас, якщо ти такий. Він, він кепкував з Господа, але другий, дивіться, він казав, він казав так. Він докоряв свого товариша і казав йому, чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили, він же нічого поганого не зробив. І далі додає, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І відповідь, яку дає йому Ісус, вона дійсно вражає. Ісус каже, ось цьому злочинцю, який робив тільки погано в своєму житті, він йому каже, запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Брати і сестри, ось ці два злодія, вони е, представляють собою усе людство, яке сьогодні живе на землі. Знаєте, Біблія каже, що нема праведного жодного. Всі згрішили. Всі е, якби втратили славу Божу. Всі винні, всі є грішники. Як би себе не рахувала людина, але вона в, глаз, в очах святого Бога є грішною і нужденною в спасінні. Але, на жаль, не всі люди це визнають. І ми бачимо на прикладі цих двох розбійників, як одні глузують і не вірять, і насміхаються, а другі, як ось цей, кажуть: Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Над головою Ісуса була табличка «Цар юдеїв». І ось цей злочинець, він побачив своїми очами в Ісусі, який розіп'ятий на хресті, на якому була надіта ось ця, <clears throat> ось цей вінок, да, із терній, він бачить в нього дійсно царя. Його духовні очі були відкриті. Його сумління, яке було заглушено багатями, багатьма гріхами, які він чинив у своєму житті, воно прокинулося. І він каже, засуджуючи себе, ми страждаємо справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. І, дивлячись на Ісуса, каже, а Він нічого поганого не зробив. Брати і сестри, ось так виглядить людство сьогодні.
Одні, дивлячись на Ісуса, бачать в ньому свого Царя і Спасителя. Вони визнають свої гріхи, свої провини і кажуть, так, ми страждаємо, але страждаємо справедливо, бо ми недостойні більш нічого іншого. Але Він нічого поганого не робив і висить біля нас. Ісус Христос, Він помер за нас, помер за наші злочини. І я дуже хотів би сподіватися на те, що у цьому залі сидять люди, саме ті, які визнають в Ісусі свого Цара і свого Господа, які, подібно до того розбійника, засуджують себе за свої гріхи, за свої провини і, дивлячись на Ісуса, дякують Йому за те спасіння, яке Він звершив на хресті, померши за них. Хрест Ісуса Христа, брати і сестри, Він поділив усе людство на дві половини. Ті, які відкидають Його, і на тих, які приймають Його і дякують Йому за спасіння. До кого належиш ти, дорогий друже? Задай собі таке питання. На якому, на якому боці сьогодні знаходишся саме ти, справоруч або вліворуч? Серед тих, хто глузують і насміхаються і не вірять в Ісуса, для кого Ісус, як те каміння, не має ніякого сенсу в вашому житті, але, можливо, ти у таборі тих, хто дякують Йому, для кого Христос – це дорогоцінність. І сьогодні, брати і сестри, всі, хто повірив в Ісуса Христа, для нас є чудова нагода згадати Його смерть, згадати саме головне те, ради, заради чого Він помер. Він помер для того, щоб взяти на себе наші гріхи, наші провини. І апостол Павло, він, переживши навернення до Ісуса Христа, він, який був також серед ворогів Ісуса, Послі, після того, як він отримав спасіння, він в одному з своїх послань, у посланні, а саме в посланні до Галатів, пише дуже важливі слова, які повинні бути важливі для нас. І він каже таке, шостий розділ послання до Галатів, чотирнадцятий вірш. «А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розіп'ятий світ, а я для світу». Розумієте, як жив апостол Павло?
Для нього, для нього хрест – це не було просто якесь зображення, якийсь дерев'яний вироб або металевий виріб, да, який люди носять на своїй шиї, або чіпляють на будинки своїх молитовних домів. Для нього хрест – це був спосіб життя. Він каже: Христом Ісуса Христа для мене розіп'ятий світ, а я для світу. Тобто він рахував себе за те, за того, який там на хресті помер разом з Ісусом для всього, що в цьому світі. І своє життя, подальше життя, яке давав йому Бог, він бачив тільки лише у служінні Ісусу. Для мене Христом розп'ятий світ. Дорогі мої брати і сестри, нехай для нас це буде також прикладом для наслідування. І зараз ми будемо приступати до звершення вечері Господньої. Ісус дав таку заповідь і сказав: це творіть на спомин про мене. Ми повинні робити це до того самого часу, як прийде Ісус за своєю церквою. І цей час, можливо, він дуже близький. І ми не знаємо, коли прийде Господь. Можливо, це станеться навіть сьогодні, а ми повинні бути готові до цього приходу. Тому давайте, перевіряючи наші серця, перевіряючи те, в якому ми стані, і маємо ли, чи ми віру в Нього як свого особистого Спасителя, будемо приступати до цієї святині. Тому я запрошую братів <clears throat> Миколу Анатолійовича, братів дияконів, ми будемо зараз